Ось так після робочого дня з трікером, Ямашкою проводю час. Михайловський кар'єр. Краса яка. Колись тут добували ракушняк. Жаби, звісно, тут круто співають. Нічого не скажеш. А птички як співають, це взагалі супер. Ну що, фойру, погнали далі. Ось спуск який. Класну поляночку знайшов. Зараз покажу. Так, зараз буду брати горочку. Он ту горочку. На відео, звісно, вона не передається. Фоєру. Короче, налегке. Трикер супер. Я від нього кайфую. Заїхав чорті куди, там попід річкою. Проїхав, проїхав і заїхав і знайшов ось такий бетонний перехід. В ту сторону поїхав, там все закінчується, а тут ось оцю канавку мені треба перейти. І